Напередодні досить, як на мене, багато шуму навколо цієї теми було, багато було розмірковань, дискусій щодо того, чи продовжиться допомога від Сполучених Штатів Америки. І, власне, і Політіко дописує, і також інші видання про те, що Трамп пообіцяв врешті Зеленському, що Сполучені Штати надішлють стільки військової допомоги, скільки зможуть собі дозволити. Так от, хотіла вас запитати, що ви думаєте з цього приводу, ну і стосовно того, що обговорювалось цілий тиждень майже щодо цієї допомоги, чи врешті знову ж таки відновиться ця допомога, особливо стосується це протиповітряної оборони?
Ну, почну з останнього. Все ж таки, я думаю, що стосується протиповітряної оборони України, буде надано це. Ось, незважаючи на те, що у американців можуть бути об'єктивні причини. У них реально може не вистачати виробництва, тому що це високотехнологічні ракети, одна коштує там, я там різні цифри бачу, від 1 до 3 мільйонів. Для цього, щоб збити, наприклад, балістичну ракету, приблизно потрібно 2 чи 3 ракети. Ну, от рахуйте, яка ціна, і далі тут питання навіть не в грошах, а питання спроможності Сполучених Штатів Америки взагалі виробляти ці ракети в достатній кількості, щоб забезпечити не тільки Україну, а й всіх інших союзників, тому що вони надають ці ракети багатьом, так, і ми повинні розуміти, що там різні можуть бути ситуації, а не качати зраду, як у нас люблять качати зраду з будь-якого приводу. Хоча попередня адміністрація теж достатньо системно затримувала Україні зброю без будь-яких пояснень, як це, наприклад, було після Харківської операції. Або от нещодавно пан Дуда визнав, що Байден забороняв фактично передачу мігів польських Україні та багато чого іншого. І там місяці йшло, а тут у нас істерики качають з приводу тижні і так далі. Тому я думаю, що це перемовний процес. Є перегляд стратегії Сполучених Штатів Америки по всьому світу. Можуть бути внутрішні і суперечки, можуть бути і внутрішня робота людей, які русофіли в адміністрації Трампа, ну, вони і в адміністрації Байдена були. Тому я думаю, що тут всіх треба підключати, Європу і американське ВПК. І, звичайно, що я думаю, що все ж таки по ППО критичних якихось речах рішення буде прийнято позитивне, скоріше за все, воно вже прийнято. Залишається питання в тому, що ми самі повинні виробляти більше зброї, в тому числі ЗРК, зенітно-ракетні комплекси, для того, щоб так не залежати не від американців, не від європейців.
Ну а тим часом оперативно з'являється інформація вже офіційно. Міноборони Сполучених Штатів Америки надсилає додаткове озброєння Україні. Америка відновлює постачання до того, як завершиться процедура переоцінки військових поставок по світу. Про це зазначається на офіційній сторінці Міноборони.
Ну а ми далі будемо говорити про бавовняні новини з Російської Федерації, адже Генеральний штаб Збройних сил України вже офіційно підтвердив, що уражено завод з виробництва боєприпасів у Московській області. В рамках зниження можливостей противника з виробництва вибухових речовин і боєприпасів у ніч на 7 липня підрозділи сил безпілотних систем Збройних сил України взаємодії з іншими складовими сил оборони здійснили вогневе ураження хімічного заводу, що в Московській області Російської Федерації. На підприємстві здійснюється також виробництво піротехнічних засобів та боєприпасів, зокрема термобаричних бойових частин для безпілотників типу «Шахед». Зафіксовано серію вибухів в районі міста Краснозаводськ та рух пожежної техніки у сусідніх населених пунктах, говорить Генеральний штаб Збройних сил України. А от результати вогневого ураження нині уточнюються. Сили оборони ж продовжують у свою чергу вживати заходів, щоб підірвати наступальний потенціал, російських окупантів та змусити Російську Федерацію припинити збройну агресію проти України. Ну і ба більше ми бачимо, що в Російської Федерації нині певні проблеми є з протиповітряною обороною, про це говорять і наші експерти, адже не під силу навіть ППО Москви. Аналітики розкрили особливості українських дронів та чому рашистам не вдається їх збивати, та вони досягають важливих військових цілей. Українські далекобійні дрони вранці 7 липня провели успішну атаку по російському Краснозаводському хімічному заводу, який знаходиться лише за 70 кілометрів від Москви. Аналітики Defense Express проаналізували такий удар Збройних сил України, а також розповіли, завдяки яким дронам була проведена ця атака. Експерти нагадали, що цей завод більш відомий тим, що виготовляє патрони, зокрема у 12-му калібрі. Однак відомо, що це підприємство також відповідало і за спорядження гранат та виготовлення спеціального піротехнічного поліцейського оснащення. Ну а далі, друзі, переходимо до міжнародної політики і будемо по порядку розбиратися, що відбувалося з постачанням зброї Сполученими Штатами Америки, адже напередодні багато ЗМІ дописували щодо рішення Гегсета зупинити військову допомогу Україні, і ба більше, багато хто писав, що Дональд Трамп міг про це і не знати. Про що йдеться? ЗМІ повідомляли, що рішення призупинити військову допомогу Україні одноосібно ухвалив глава Пентагону. Є питання, чи президент Сполучених Штатів Трамп взагалі знав про цю ідею. Про це розповів голова аналітично-адвокаційної організації «Центр спільних дій» Олег Рибачук. За його словами, команда Трампа ніколи не піде на такі рішення, які будуть суперечити світогляду чинного президента США та його політики. Ба більше, також йдеться про те, що, як наголосив Рибачук, Трамп та його команда неодноразово давали знати, що їм байдуже на майбутнє України. Вони хочуть спихнути допомогу нашій державі на Європу. І далі буду цитувати експерта. Якщо виходити з того, що Гегсет втілив рішення, яке було в руслі генеральної лінії Трампа, чи могли вони там щось не узгодити?
Допускаю, що могли, бо між ними часто бувають якісь ляпи та нескоординовані дії. Зараз же Трамп відреагував на призупинення допомоги, але він це робить не через те, що не згоден із цим рішенням. Ймовірно, на нього вплинуло обурення серед інших конгресменів і загалом серед громадської думки. Напевно, Трамп буде змушений відновити поставки зброї, говорить експерт. Це ж навіть не його рішення, а ще попередні домовленості. Будемо сподіватися, що Трамп дозволить європейцям купляти зброю та передавати нам. Трамп не є нашим другом. Його серце належить Росії та Путіну. На жаль, він перебуває під впливом тіні Радянського Союзу та історії про Великую Росію, заявив експерт. Ми ж нагадаємо, що попередньо Трамп заявив, що був незадоволений нещодавньою розмовою з Путіним. Також він розглядав питання відправки ЗРК «Петріот» до України. Ну і знову ж таки, президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп вкотре певні заяви робив і заявив, що Вашингтон врешті надасть Україні додаткову зброю для захисту від російських окупантів. В Пентагоні заявили, що отримали відповідну вказівку і вже розпочали виконання. Що йдеться в повідомленні відомства? За вказівкою президента Трампа Міністерство оборони відправляє додаткову оборонну зброю в Україну, щоб українці могли захищатися, поки ми працюватимемо над забезпеченням тривалого миру та припиненню вбивств. Ну і знову ж таки Політико про це також дописували, що Вашингтон може відновити постачання зброї Києву після кількох зустрічей спецпосланця президента США Кіта Келлога з міністром оборони України Умєровим. Однак точні терміни поки все ж таки залишаються невідомими, зазначає Політико. За словами співрозмовників видання, обізнаних про хід переговорів між Вашингтоном і Києвом, Сполучені Штати дали Україні знати, що невдовзі відновлять поставки інженерної техніки та деяких бронемашин, але точні терміни поки не назвали. У статті також нагадали, що в понеділок, 7 липня, президент США Дональд Трамп повідомив, що Сполученим Штатам доведеться знову відправляти Україні зброю, щоб вона могла захищатися від російських ударів. Ну і крім того, у виданні повідомили, що Келлог і Умєров мають зустрітися вже цього тижня в Римі на конференції, присвяченій допомозі Україні, а потім іще двічі цього і наступного тижня уже у Києві. Нагадаємо, що раніше ЗМІ писали, що рішення щодо зупинки надання військової допомоги Україні прийняв одноосібно міністр оборони Сполучених Штатів Піт Гегсет. А от конгресмени були вкрай незадоволені таким вчинком.